Відомо, що грип – це сезонне захворювання, збудник якого здатен змінюватися від року до року, і саме тому одним із найбезпечніших та ефективних способів профілактики є вакцинація. Вакцина від грипу містить в собі антигени, що навчають нашу імунну систему реагувати на вірус грипу, тим самим зменшують ризики важкого перебігу. Вакцина від грипу оновлює свій склад щороку, залежно від того, який штам прогнозовано буде більш поширеним під час епідсезону. Тобто на сезон 2024-2025 року була розроблена вакцина, яка включає захист від тих штамів вірусу, які очікуються в даному епідсезоні. Згідно з рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я на епідсезон 2024-2025 року вакцина включає антигени проти чотирьох очікуваних вірусів грипу. Вірус грипу типу А Вікторія, а саме штам H1N1, що був причиною епідемії в 2009 році, та два віруси, подібні до грипу Б – Австрія та Пхукет. Кому ж необхідно вакцинуватися? Найперше, це група медичного ризику, тобто ті люди, що потенційно матимуть важкий перебіг або ускладнення на фоні хвороби, а саме особи старше 60 років, люди із хронічними хворобами, такими як цукровий діабет, бронхіальна астма, хронічні захворювання печінки, серця, нирок та нервової системи. Також група епідемічного ризику – діти віком від 6 місяців до 5 років, персонал медичних закладів, військовослужбовці, вагітні. Як проходить вакцинація та скільки доз потрібно для захисту? Вакцинація від грипу відбувається щороку. Бажано отримати щеплення до початку очікуваного підвищення захворюваності на грип, а саме у вересні-жовтні. Проте, якщо можливість щепитись з'явилась пізніше, вакцинація буде не менш ефективною. Дорослим та дітям старше 9 років достатньо однієї дози. Дітям до 9 років необхідно зробити два щеплення з інтервалом 1 місяць, а потім вже один раз на рік. Вакцина дозволена від 6 місяців. Де можна вакцинуватись? Вакцинуватись від грипу можна через свого сімейного лікаря або педіатра. Вакцину придбати в аптеці. Є різні виробники та назви вакцин, проте всі вони пройшли лабораторний контроль в Україні і дозволені до використання. Також часто організовують вакцинацію на роботі. Якщо у вас є така можливість, не відмовляйтесь.
Вводити вакцину від грипу можна одночасно з іншими вакцинами. Протипоказом до введення вакцини від грипу є хвороба з підвищенням температури більше 38 градусів Цельсія, тоді вакцинація відкладається до моменту одужання. Також не можна вакцинуватися, якщо у вас була серйозна алергічна реакція при попередній вакцинації або є важка алергія на будь-який компонент вакцини. Варто всю цю інформацію озвучити вашому сімейному лікарю на етапі планування щеплення.